Парад. На вихід кроком руш.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія А. За перше місце нагороджується Руснак Христина. дві тисячі дванадцятий рік народження, категорія С. Доїхала до нас Буняк Олеся та зайняла перше місце. дві тисячі дванадцятий рік народження, категорія Д. Вправа без предмету. Перше місце посіла Мазіна Поліна. дві тисячі дванадцятий рік народження, категорія Д. Вправа з обручем. Перше місце посіла Гичак Ніка, друге Федорчук Каріна, третє Майборода Єва, четверте Пашкова Анна, п'яте Горіла Злата.
Горела Злата. Вітаємо, дівчата. Вправа з м'ячем. На першому місці Величко Анастасія. Друге Яковлева Катерина. Третє Зайченко Олександра. У вправі з булавами на першому місці Немцану Валерія. Вчора поїхала у Вишневе. Друге місце Мазур Олександра. Третє Балтах Соломія. Четверте Мазур Марія. П'яте Савчук Лілія. Вітаємо, дівчата. дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія Д, вправа з обручем. Перше місце Хоченкова Лідія, друге Волошина Єлізавета, третє Загробська Вікторія. Вітаємо, дівчата. У вправі з м'ячем перемогу здобула Сірачова Кіра, друге місце Сятковська Анна. У вправах з булавами на першому місці Бордюк Софія, друге місце Женна Анна. Вітаємо. дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія С. У першій підгрупі перше місце посіла Мазуркевич Анна. Друге місце Скоропис Вероніка. Третє місце Цимбалюк Дар'я, Олійник Вероніка. Четверте місце Олійник Дар'я. П'яте місце Левко Каріна. Шосте Шевчук Ніколь, Крупська Марія.
У другій підгрупі перше місце розділили Вільган Соломія, Козачко Вікторія. Друге місце Макаренко Анастасія. Третє місце Литвин Поліна. Четверте Фарина Вероніка. П'яте Беца Андріана. Шосте Грабовська Анастасія. Вітаємо, дівчата. дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія Б. В першій підгрупі перше місце посіла Тілідіда Єва. Друге місце Ковтун Злата. Третє місце Аракелян Аріна, Біланчук Ангеліна. Четверте місце Дзюбанюк Анна. П'яте Мартинюк Ксенія. Шосте Тернавська Анастасія. Вітаємо, дівчата. У другій підгрупі на першому місці Турчинова Ольвія, на другому Дудчик Катерина, на третьому Суська Маргарита, четверте місце Петренко Євгенія, Черевко Катерина, п'яте місце Микитенко Дарина, шосте Бірігута Софія.
Вітаємо, дівчата. дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія А. Перше місце Лема Анна, Величко Злата. Друге місце Медведєва Наталія. Третє місце Лисенко Олександра. Четверте Онищук Анна. П'яте Бачинська Яна. Шосте Комаренко Даніела. Найкращий результат серед спортсменок одинадцятого року народження показала Лема Анна. Нагороджуємо тренера спортсменки Тарасяк Христину. Аня, найкращий результат на перше місце. Разом з тренером. Давайте підтримаємо гімнастку. дві тисячі десятий рік народження, категорія Д. У вправі з обручем перше місце посіла Вишнівська Марічка, друге Масановська Єлізавета. Ліза вже пішла. У вправі з м'ячем на першому місці Жмуть Кіра. У вправі з булавами перше місце посіла Сулімчук Катерина, друге Мискіна Катерина. Перше місце вправа з м'ячем Жмуть Кіра. Вітаємо, дівчата. На місця. дві тисячі десятий рік народження, категорія С. У першій підгрупі перше місце посіла Рижій Марія. Друге місце Нагорняк Аліса. Третє місце Куракова Олександра. Певно, вже поїхала до Києва. Четверте Бабіч Вероніка. П'яте Даценко Ірина Вишневе теж поїхала. Шосте Блохіна Марія.
Друга підгрупа. Перше місце Палагно Дар'я. Друге Костюченко Руслана. Вчора поїхала у Київ. Третє місце Никифорчук Олена. Четверте Привалова Поліна. П'яте Онищук Тетяна. Шосте Мудрик Валерія. Сотник Ірина. Вітаємо, дівчата. дві тисячі дев'ятий рік народження, категорія Б. Перша підгрупа. Перше місце Копитко Анастасія. Друге місце Чупіна Маргарита. Третє місце Устименко Дар'я. Четверте місце Христюк Ангеліна, Маціпура Софія. П'яте місце Борзих Валерія. Шосте місце Середюк Анна. Вітаємо, дівчата. У другій підгрупі перше місце посіла Д'яконова Анна, друге Бучковська Кароліна, третє Морквишина Катерина, четверте Мерва Анна, п'яте Ревуцька Евеліна, Король Ксенія, шосте Бондаренко Дар'я. Вітаємо, дівчата. дві тисячі десятий категорія А. Перше місце виборола Лук'янович Валерія. Друге місце Сікорська Владислава.
Найкращий результат у дві тисячі десятому році народження показала Рижій Марія. Нагороджуються тренери-спортсменки Заплішна Юлія, Липницька Вікторія, Миргородська Анна. Вітаємо! дві тисячі дев'ятий рік народження, категорія С. Вправа з обручем. Перше місце посіла Юрченко Віолета, друге – Пузійчук Діана, третє – Какасян Марина, четверте – Гула Марія, поїхала вчора у Вишневе. Вітаємо, дівчата. дві тисячі дев'ять Б. Перше місце Костанда Анна, друге місце Соболь Дар'я, Овчарук Маргарита, третє місце Гордова Олена, четверте Петрова Аліна, п'яте Запорожець Анна, шосте Назаревська Яна, Печериця Дар'я. Вітаємо, дівчата. дві тисячі дев'ять категорія А. Перше місце Зінчук Вероніка, Новожилова Анастасія. Друге місце Барабаш Іванна, третє Охтирцева Олеся. Найкращий результат у дві тисячі дев'ятому році здобула Костанда Анна. Нагороджуються тренери-переможниці Миргородська Анна, Заплішна Юлія, Липницька Вікторія.
дві тисячі восьмий рік народження, категорія Б. Перше місце розділили Щелецька Анастасія, Сашина Анна. Друге місце Криленко Тетяна. Третє Левченко Ангеліна. Четверте Олексюк Юлія, Домрачова Діана. П'яте Антоненко Діана, Пєтіна Олександра. Шосте Гром Анна. Сашина Вікторія. Вибачте. Вітаємо, дівчата. дві тисячі восьмий рік народження, категорія А. Переможницею стала Єргієва Анна. Друге місце Безмащук Ірина, Дегтяр Ірина. Третє місце Коршунова Аліса. Четверте Середюк Марія. П'яте Пархомчук Ксенія. Шосте Рудоман Ангеліна, Фарсюк Соломія. Вітаємо! Найкращою серед спортсменок дві тисячі восьмого року народження стала Щелецька Анастасія. Вітаємо Настю та тренера Тарасяк Христину. Найкращий результат серед всіх гімнасток дві тисячі восьмого року. Перше місце. Так. Вітаємо. дві тисячі сьомий рік народження, категорія Б. Перше місце Романенко Анастасія. Друге місце Курант Дар'я. Третє Тиморіна Вероніка поїхала в Київ. Четверте Редункова Євгенія. П'ята Рембайло Софія.
Вітаємо, дівчата! дві тисячі сьомий рік народження, категорія А, три види на вибір. Перше місце посіла Кожухар Олександра. Друге місце Бондар Віра. Третє місце Лисенко Анастасія, Дніпровська Анжеліка. Четверте Савчук Наталія та Дерен Юлія. Вітаємо. дві тисячі шостий рік народження, категорія Б. Перше місце посіла Скляр Анна Данута. Друге Новачук Валерія. Дякуємо. дві тисячі п'ятий рік народження, категорія Б. Перше місце Шкуропинська Поліна, друге Ковтунович Олександра. Вітаємо. дві тисячі четвертий рік народження, категорія Б. Перше місце посіла Данілова Каріна. дві тисячі шостий рік народження, категорія А. Перше місце посіла Столька Леся. дві тисячі четвертий рік народження, категорія А. Перше місце посіла Сізова Ангеліна.
Також Ангеліна здобула перемогу серед майстрів спорту з найкращим результатом. Тренер Шевченко Ольга. А також Ангеліна в нас найстарша спортсменка турніру. Вітаємо! Дякую. За оригінальний елемент від організаторів турніру нагороджується Мазуркевич Анна. Приз від організаторів отримує Сашина Вікторія. Кривенко Тетяна. Це призи від торгової марки Divide. А також між солодка посмішка Турчинова Ольвія. Левко Каріна. Вітаємо, дівчата! На цьому парад нагородження оголошується завершеним. І наш турнір Nokayt CUP дві тисячі двадцять три також. Бажаємо всього найкращого, мирного неба і чекаємо вас всіх в наступному році. Парад на вихід кроком руш!
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.